Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішки дітям усім посилаю. Доброго ранку щиро бажаю. Малята, подивіться, а хто до нас сьогодні завітав? Так, це їжачок. Їжачку, а чому ти такий сумний? Що сталося в тебе? Малята, їжачок каже, що чекає гостей і не встигає приготувати для них гостинці. Їжачку, не сумуй, ми з малятами тобі допоможемо. А які гостинці ти приготував для своїх друзів? Малята, давайте роздивимось. Що це, дітки? Так, це яблучко. А якого воно кольору? Так, червоного. Добре. А це що? Так, це грушка. Якого вона кольору? Зеленого. Малята, а це що? Хто знає? Це виноград. А якого він кольору? Так, синього. Які смачні гостинці ти готуєш для своїх гостей? Малята, ну що, час допомогти нашому їжачку? Ну що, малята, для початку ми підготуємо наші з вами рученята. Ось так зробили кулачки. Я маленький їжачок, в мене безліч колючок. У клубок згортаюсь, по траві качаюсь. Давайте ще раз. Кулачки ось так. Я маленький їжачок, в мене безліч колючок. У клубок згортаюсь, по траві качаюсь. Ось, малята, подивіться, у нас з вами є ось такі баночки різного кольору. Це зеленого, ця синього, а ця червоного. І ми з вами будемо розкладати наші фрукти за кольором. Якого кольору цей фрукт? Так, червоного. А цей синього. А цей якого кольору? Зеленого. І в яку баночку покладемо? Так, в баночку зеленого кольору. Добре, молодці. Ось сюди ми кладемо зелені.
Сюди кладемо червоні, сюди сині. Це куди ми покладемо? Так, в зелену баночку. Добре. А це куди покладемо? В червону, так. А це куди? Що це таке в нас? Виноград, так. Він синього кольору в нас. Куди ми покладемо його? Так, в баночку синього кольору. А це куди ми покладемо? Так, добре. Це куди покладемо? Так, в синю баночку. А це в зелену. Малята, давайте ми з вами роздивимось, чи правильно ми все розклали. Подивіться, чи всі фрукти тут зеленого кольору? Так. А ось тут, чи всі фрукти синього? Так. А тут, чи всі фрукти червоного кольору? Так, добре, малята, які ми з вами молодці. І їжачок дякує нам і каже всім до побачення, до нових зустрічей!